Охорона здоров'я, відновлення. Глава держави інспектує об'єкти медицини. Дострокове голосування, правила та умови. До виборів президента п'ять днів. Нові рекорди та висоти. Дубосарський параспортсмен виступатиме на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять два. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ліга чемпіонів – день останній, але емоції продовжують зашкалювати. Сьогодні ввечері жовто-чорні та гірники проведуть поєдинок заключного туру групового етапу. Шахтар завершує єврокампанію, Шериф продовжить участь у Лізі Європи, але інтрига та ще. Донецький клуб спробує взяти реванш за поразку у Тирасполі. Чи вдасться? Питання, на яке ми вже скоро дізнаємось відповідь.
Шахтар Шериф вже сьогодні ввечері. Готуємось вболівати за наших, адже поєдинок буде дуже складним. Про це заявив головний тренер Юрій Вернидуб напередодні матчу.
Понимаем, с кем мы завтра будем играть.
Розуміємо, з ким ми завтра будемо грати. Це «Шахтар Донецьк». Я знаю цей клуб. Це клуб, в якому досить багато дуже сильних футболістів, дорогих футболістів, дуже багато технічних швидких бразильців. Тому буде нелегко. Тому будемо битися.
Є невеликі проблеми зі складом жовто-чорних, не зможуть грати Кіабу та Яхшибоєв. Але склад укомплектовано, турбуватися нема про що, запевнив тренер. Шериф у Лізі чемпіонів набрав шість балів і може покращити показник. І хоча гра вже не має турнірного значення, особисто для наставника це є принципово важливим поєдинком. Втім, як і всі ігри Шерифа.
Перед каждой игрой я им говорю одни и те же слова.
Перед кожною грою я своїм футболістам говорю одні й ті самі слова. Треба виходити, грати у футбол і отримати задоволення. Це означає не бий, біжи, а пас короткий, середній. Це означає, що потрібно будувати свої атаки. У цій групі всі казали, що ми будемо останніми. Для нас це була група смерті, але ми змогли досягти того, що ми проходимо далі, а «Шахтар» залишається без євровесни.
Рішуче налаштований на матч і напівзахисник Шерифа Себастьян Тіль. Ні сніг, ні дощ не можуть стати на перешкоді грі.
Ми професіонали, і, звичайно, всім нам подобається грати при сонячній погоді. Але це футбол, і ми маємо грати і в сніг, і в дощ, тому погода не може вплинути на мою гру.
В моем сердце всегда останется место для
У моєму серці назавжди залишиться «Шериф», тому що з цим клубом я уперше брав участь у Лізі чемпіонів, саме в груповому етапі. Це дорогого варте.
І нове історичне досягнення – вихід до однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Жеребкування тринадцятого грудня. А поки що вся увага на Олімпійський стадіон у Києві. Шахтар Шериф. Початок матчу двадцять друга нуль нуль.
Вадим Красносельський продовжує перевіряти відремонтовані та зведені з нуля медустанови. Сьогодні глава держави побував у столичному мікрорайоні Кіровський. Там коштом програми Фонду капітальних вкладень повністю оновили поліклініку. Відвідав президент і республіканську клінічну лікарню. Там відкрили відділення протезування та судмедекспертизи.
Тирасполь, мікрорайон Кіровський, філія столичної поліклініки номер три. Тут завершили капітальний ремонт, перевірити приїхав президент. Цій будівлі майже п'ятдесят років. Капітального ремонту досі тут не було. Зараз зовні і всередині все сяє новизною.
Условия были не ахти.
Умови були не зовсім. Приходиш, тріщини скрізь, незручно, і тільки можна було до терапевта потрапити і тиск поміряти. Все, більше жодних послуг. А зараз, сподіваюсь, за кількістю кабінетів фахівців буде більше. Ми пенсіонери, і нам буде набагато легше, не потрібно по різних поліклініках їздити, все буде в одному місці.
У цій медустанові обслуговується одинадцять тисяч людей, з них дві з половиною тисячі діти. Прийматимуть терапевт, педіатр та гінеколог. Тут розгорнули денний стаціонар та облаштували лабораторію, а ще закупили нове обладнання та меблі. Такому оновленню раді усі жителі мікрорайону.
Мы за четыре года все-таки отремонтировали сорок два объекта здравоохранения. Да.
Ми за чотири роки все-таки відремонтували сорок два об'єкти охорони здоров'я. Величезний обсяг. Половина в містах, решта в сільській місцевості. Звичайно, і наступні роки ми будемо рухатися вперед, ремонтувати медустанови.
А це одне із відділень ер ка ел. Тут займаються протезуванням. Підрозділ новий. На його відкритті настояв президент. Напередодні тут провели першу операцію з ендопротезування тазобедреного суглоба. Раніше такі операції робили тільки за кордоном, коштом бюджету. Зараз проводитимуть у нас.
Большой шаг вперед.
Це великий крок вперед. Я так розумію, ви не тільки отримали обладнання, але й отримали фахівців. Їх навчили. Це найголовніше, мабуть. А ось операції з заміни колінного суглобу, про них теж запитують на кожній зустрічі. Це проблема людей вікових. Як цей напрямок ви думаєте освоювати? Подумайте, що для цього потрібно. Обладнання, фахівці. Давайте рухатися, щоб вже наступного року ви почали міняти колінні суглоби.
Перевірив Вадим Красносельський і нову будівлю відділення патологоанатомії та судово-медичної експертизи. Приміщення зведене з нуля. Зараз його оснащують спеціалізованим обладнанням та меблями. Установку та монтаж завершать до кінця року.
Дубосарський атлет Денис Раюл завоював право виступити на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять другого року, а також на всіх змаганнях, що проводяться під егідою Міжнародного паралімпійського комітету. Все після успішного виступу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу.
Перемогти себе та підкорити Олімп параспортсмен Денис Райл мріє давно. Починав десять років тому зі штанги вагою в п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі двадцять першому на Паралімпійських іграх в Токіо вижав сто сімдесят два кілограми. Тепер готується до Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Кваліфікаційний відбір відкрив чемпіонат світу в Грузії. У Дениса там новий особистий рекорд сто сімдесят п'ять кілограмів та путівка на черговий відбірковий тур.
Для любого спортсмена.
Для будь-якого спортсмена це хвилюючі змагання, адже тут збирається весь світ. Нас було п'ятсот людей. Ми намагатимемося покращити свій результат, щоб потім представляти свою країну на Паралімпійських іграх. У моїй ваговій категорії був двадцять один спортсмен, три групи А, Б, С. Я був у групі Б і посів сьоме місце.
Наступна планка – сто вісімдесят кілограмів. Таку вагу Денис планує вижати на чемпіонаті Європи навесні дві тисячі двадцять другого року. Він її вже фактично взяв на цьому чемпіонаті світу.
Это было новый вес.
Це була нова вага, піднята на подіумі, і він її вижав, але суддям здалося не так. Було два один, не залік. Але все одно добрий результат. Зараз Денис продовжує тренуватися і мріє про новий спортивний комплекс для параспортсменів. Ідею про його будівництво підтримав глава держави. Приміщення вже знайдено. Роботи розпочнуться у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року.
Этот комплекс очень важен для
Цей комплекс важливий для всіх, хто хоче займатися спортом. Будуть і здорові ходити, і люди з обмеженими можливостями, діти, підлітки та дорослі. Зміцнюватиметься і здоров'я, і дух, плюс адаптація людей з обмеженими можливостями у суспільстві.
Нині у спортивній секції разом із Денисом тренується п'ятдесят дітей, десять із них із проблемами здоров'я.
Дострокове голосування у республіці воно триває вже другий день, по дев'яте грудня включно можна зробити свій вибір у територіальних виборчкомах, а у п'ятницю та суботу на виборчих дільницях. Все, що потрібно, написати заяву, пояснити, чому не можете проголосувати в основний день виборів дванадцятого грудня.
Загалом у республіці працює сім територіальних виборчкомів. У Тирасполі голосуємо достроково у будинку рад. Причому зробити це можуть не лише тираспольчани. Жителі Дністровська, селища Новотираспольське та села Кременчук теж відносяться до столичного Т В К.
Основное отличие – это наличие заявления, которое
Основна відмінність – наявність заяви, яку можна заповнити, та відсутність скриньки для голосування. Бюлетень запечатується у конверт, який надалі підписується членами виборчої комісії та передається до дільничної виборчої комісії.
У заяві пояснюємо, яку маємо поважну причину, щоб достроково проголосувати. Підсумок: перші голоси на виборах є. Бюлетені запечатують у конверти. дванадцятого грудня їх розвезуть виборчими дільницями, там розкриють і опустять до скриньок.
Нам нужно выехать за
Нам потрібно виїхати за межі республіки, тому ми прийшли, проголосували за гідного кандидата, аби було все стабільно. Ми хотіли проголосувати, ми завжди не пропускаємо.
Проголосувати достроково можна з восьмої ранку до п'ятої вечора, до четверга включно у територіальних виборчкомах, а вже у п'ятницю та суботу на своїх дільницях. Всі адреси на сайті Ц В К.
Приднестровцы.
Придністровці, дорогі друзі, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року відбудуться вибори президента П М Р.
Это не просто день выборов.
Це не просто день виборів, це ще один історичний етап нашої молодої Придністровської республіки.
Верю, что вы проявите
Вірю, що ви виявите згуртованість, єдність, високу відповідальність за долю спільної батьківщини та підтримаєте найгіднішого кандидата.
Ваш личный приход.
Ваш особистий прихід на виборчі дільниці дозволить і надалі жити і розвиватися нашій Придністровській Молдавській Республіці.
Обов'язково я і мої друзі по спілці підемо на вибори президента, тому що від нашого голосу залежить майбутнє нашої республіки.
Это наша конституция.
Це наше конституційне право та громадянський обов'язок. Від нашої явки залежить багато чого. Я навіть сказав би, наше майбутнє, спільне майбутнє. Приходьте та проголосуйте. двадцять чотири матчі проти «Шахтаря». Гірники точно займають особливе місце у тренерській кар'єрі Юрія Вернидуба. Навіть Де Дзербі менше матчів провів за «Шахтар» у чемпіонаті. В першому поєдинку Ліги чемпіонів Вернидуб показав, що знає команду краще.
Я просто Юрия Николаевича хорошо знаю.
Я просто Юрія Миколайовича добре знаю. Я знаю, що для нього саме цей матч із «Шахтарем» означав. Враховуючи, що він був у «Зорі», і враховуючи, що дуже багато, і я вважаю, досить справедливо говорили, що «Шахтарю» досить шукати весь час іноземців, якщо є хороший тренер. А Вернидуб свій рівень підтверджував усюди.
Почалося все за радянських часів. Проти «Шахтаря» виступав ще Вернидуб-гравець. Запорізький «Металург» зіграв з гірниками нуль нуль. Це якраз останній сезон для вищої ліги С Р С Р. Наступного мав зіграти тираспольський «Тілігол», а може, і Вернидуб проти нашого клубу.
Лично для меня это будет...
Особисто для мене це буде дуже важлива гра. Хоча вона нічого не вирішує щодо місця, вже все розставлено до цього туру. Для мене важливо, бо це той клуб, який є лідером у чемпіонаті України, завжди бореться за найвищі досягнення. Мені хотілося б зіграти з ним хороший бойовий матч, звичайно, з позитивним результатом, а як буде, мені складно сказати. Я знаю, що буде нелегко.
Вернидуб перемагав «Шахтар» чотири рази, щоразу поступаючись у класі та підборі гравців. Три перемоги у складі «Зорі» і ще одна разом із тираспольським «Шерифом», та саме, що дала ривок у цьому груповому раунді Ліги чемпіонів.
Эдуард Мор, с которым мы вместе выступаем как
Едуард Мор, із яким ми разом виступаємо як експерти рейтингу букмекерів, велику суму поставив на «Шахтар». Я йому сказав, ти взагалі нічого не розумієш, це Вернидуб проти «Шахтаря». І ти уяви, у «Шерифа» перша гра у Лізі чемпіонів, там зметуть цей «Шахтар».
До другого матчу знову фаворит «Шахтар». Для нас це зазвичай засмучувати тих, хто ставить на номінальних лідерів. «Шериф» готовий створити сенсацію знову у лігві суперника на Олімпійському. Стадіон приймав фінал чемпіонату Європи, Ліги чемпіонів. Тепер головний матч – битва «Шерифа» та «Шахтаря».
Управління внутрішніх справ міста Бендери. Сьогодні тут особливий день. Рівно тридцять років тому бендерські міліціонери присягнули на вірність придністровському народу. Служу Придністровській Молдавській Республіці. Ці клятвені слова тоді промовили лише чотирнадцять міліціонерів. Так розпочалася історія Бендерського управління внутрішніх справ.
Мы на улице Котовского, где в настоящее время размещается ГАИ, вот мы в том помещении находились.
На вулиці Котовського, де зараз ДАІ, там спочатку розташовувалися. У відділі поліції було чотириста чоловік, а в нас лише чотирнадцять. Найскладніше було те, що спочатку особливо працювати не могли, мало нас було, транспорту не мали, а потім вже почали виходити в місто, щоб люди бачили, що є міліція, в формі радянській, повірили нам.
Особо, ну, ничего не было. Сидели нас четверо человек, четырнадцать человек. Потихонечку ждали, когда придут люди, потому как здесь в отделе полиции было порядка четырёхсот человек, нас четырнадцать.
Більша частина звернень була саме до нас. Було важкувато. тридцять років минуло, багатьох наших товаришів вже немає.
Придністровські правоохоронці брали участь в обороні Бендер під час збройної агресії Молдови. Захищали від пограбування заводи та фабрики. На згадку про загиблих під час виконання службового обов'язку міліціонерів хвилина мовчання та живі квіти до меморіалу з їхніми іменами.
тридцять років тому тут сталася подія, яка була ключовою, значимою для становлення всієї правоохоронної системи нашої республіки. І зараз співробітники Бендерського У В С з честю виконують свій обов'язок захисту свого народу, гарантують безпеку і борються зі злочинністю. Зараз ви самовіддано ведете боротьбу з пандемією коронавірусу, і за це вам велика подяка.
Найкращим співробітникам сьогодні вручили державні нагороди та чергові звання. Після урочистостей бендерські міліціонери знову повернулися на службу, адже і у свята треба підтримувати правопорядок у місті.
Подарунки з любов'ю їх перед Новим роком зробили дубосарські гімназисти, вихованці місцевого зоопарку. Для них діти зібрали корми, в основному овочі та фрукти, улюблені ласощі, ведмедиці Маші, єнота Лоли та папуг.
Дубосарський зоопарк – холодний зимовий день. Дзвінок біля воріт пролунав несподівано. Далі ще більша несподіванка. Відвідувачі почали вивантажувати пакети із продуктами. Овочі, фрукти, дрібні зернові. Це все для вихованців зоопарку зібрали дубосарські гімназисти.
С первого по пятое декабря в Pridnestrovье проходит акция, посвященная Дню добровольцев.
З першого по п'яте грудня у Придністров'ї проходить акція, присвячена Дню добровольців. І наша гімназія теж вирішила взяти у цьому участь. У нас це традиція і фактично щороку. Гімназія щороку бере участь у волонтерських акціях та допомагає не лише зоопарку. Ми саджаємо дерева, очищаємо берег Дністра.
Мы решили помочь нашему местному зоопарку.
Ми вирішили допомогти нашому зоопарку і принесли смаколики. Дуже багато тварин, важко утримувати їх і думаю, що будь-яка допомога буде важливою для зоопарку.
Дубосарський зоопарк працює цілий рік. Взимку тут життя не зупиняється. Птахи та звірі поводяться хоч і не так активно, але на відсутність апетиту не страждають. На рік усім пухнастим та пернатим треба близько двадцяти тонн кормів. Без допомоги добрих людей не обійтись.
Закупил почти все.
Закупив майже усе. Кукурудзи вдосталь, пшениці куплю ще трохи, насіння треба. Перезимуємо, діти привезли, назбирали, дякуємо їм. Підтримка трохи буде, на кілька тижнів кормів.
Фрукти та овочі для папуг, єнота Лоли та ведмедиці Маші. Вони хоч і запаслися підшкірним жирком і пухнастими шубками, але в сплячку не впадають. Усю зиму виходять зі спалень поласувати. Маша, до речі, вегетаріанка, любить рибу та плоди, ну а Лола смакує яблука, банани та горіхи.
І на завершення знову до футболу. Сьогодні заключний тур групового етапу Ліги чемпіонів. Кілька годин нас віддаляє від поєдинку Шахтаря і Шерифа. Як завжди, всією країною вболіваємо за нашу команду. Гру транслюватиме телеканал «Матч Футбол три». Початок о двадцять другій годині. Битва обіцяє бути жаркою, тож підтримуємо жовто-чорних на повну. Проводжаємо Лігу чемпіонську осінь і зустрічаємо Євровесну. Враженнями та іншими новинами ділитимемося вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.